Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні в нас рух по колу. Помилка топ один. Це коли учень під'їжджає к кільцю, його вся увага постійно вона зосереджена кудись прямо, как би сквозь кольца, або кудись правіше, бо ми трішки правіше спочатку, щоб об'їхати клумбу, тобто кудись право або прямо. Це величезна помилка. Ваш весь, вся увага, весь погляд повинен бути спрямований ліворуч. Зараз повернемо, тут такий складний поворот. Кільце, на якому зараз поїдемо, то воно таке дуже цікаве, я потім його окремо розберу, бо там а, на цьому кільці є світлофор. Це Кропивницький, площадь Богдана Хмельницького площа. А, прям дуже цікаво. Але ми будемо заїжджати з тієї сторони, де світлофору немає. Це типове кільце, там є знак. І топ один помилка заключається в тому, що коли учень під'їжджає до кільця, він дивиться очима туди, куди їде, в принципі, прямо. Тобто ви дивитесь прямо, отак от, куди їду, туди і дивлюсь. А потрібно дивитися ліворуч на тих, хто заїжджає на кільце або вже на кільці. Вон вони ліворуч. Я дивлюсь, які в них поворотники, чи їдуть вони далі по кільцю, бо вони першими, першими заїжджають на кільце. Той, хто лівіше, він вже на кільці, тобто він вже головний, і я його повинна пропустити. Все, нікого немає, тепер я можу заїжджати. Отже, ще раз, ті, хто лівіше вас на, на, на кільці, вони швидше заїдуть на кільце і швидше будуть головними. Тобто вся моя увага, вона вся ліворуч, а ви дивитесь постійно прямо. От бачите цей світлофор, потім я розберу, коли, як тут проїжджати, коли він не працює або коли працює, бо в Кропивницькому це прям проблема. А, всі стикаються, тут дуже багато порушень і дуже багато таких, ніхто не знає, коротше, багато хто, точніше, не знає, як правильно проїхати. Наприклад, це отакий кусочок <laughs> відео. Бачите, я хоч і на кільці, але я пропускаю тих, хто їде там, бо вони їдуть на зелений. Вот. На кільце то я заїхала, але потім у мене з'явився світлофор, і тепер я їду вже по світлофору, роблю лівий поворот і пропустила цю машинку, наприклад, бо вона їхала на свій зелений прямо, вона моя зустрічка, але давайте про це потім. Хочу з'їжджати, обов'язково правий поворотничок от вмикаємо і їдемо. Тут намагаюся тримати свою траєкторію, не їхати лівіше, бо лівіше мене завжди хтось їде. Я тримаюся от тут. Якщо я хочу зміститися лівіше, я це зроблю контрольовано через те, що я подивлюсь в дзеркало.
Ну, подивись, де пішохідний? З паличкою, ну як так можна? Жити надоїло. Так, вся увага ліворуч на тих, хто заїжджає на кільце або вже по кільцю. Друга є ліворуч, ліворуч, очі ліворуч. Їдемо, і ще ліворуч. Зупиняємося, бо там машина, стоп. Знову очі на ліворуч були першу. І коли ліворуч ніхто не заїжджає на кільце, ми їдемо одночасно на газ, на газ. Більше газу і прямо. Добре.
Там пішохід.
Да, трішки його почекаємо і погнали.
Два пішохіди.
Знову, от я всіх у-, умоляю очі ліворуч, а не маю очей ліворуч.
Дивитись.
Не знаю, як, що, що, що зробити. Я важ-, розумію, що важко, тому що ти, тобі їхати праворуч, дивитись ліворуч і ще й повільно їхати.
Так, зараз.
Все, стоп. Зупиняємося, у нас червоний. Дивне кільце зі світлофором на кільці.
Добре.
Набираємо швидкість. Ще, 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 ще.
Тут поліцейський у нас.
Пригальмовуємо, пригальмовуємо, пригальмовуємо. Все, гальма відпускаємо.
Тут ще один, мабуть.
Ще трішки єсть. Знов гальма відпускаємо. Все, у нас кільце. Знак ми бачимо. Кільце трішки от зміщене, трішки правіше.
Ага.
Їдемо, їдемо, їдемо. От можна, от бачите, як він швидко їде?
Ага, бачу.
Можна швидше трішки, швидше. Ну, <laughs> вся увага на кільце. От біла машинка з'яв-, з'явилася. Куди вона їде? По кільцю, значить, вона головна. Після неї вся увага ліворуч. Нікого.
Ага, нікого.
Значить, ми за ним швиденько.
Так, раз.
Якщо є смуги, ми шукаємо свою якусь смугу.
Ой, щось я.
Можна правий поворот тепер на з'їзд. Шукаємо свою смугу. Лівіше нас їде машина, не підрізаємо.
Так.
Праве дзеркало терміново.
Ага, термін.
І з'їжджаємо, якщо нікого. От, ти, ти зараз прокрутила кермо раніше, ніж роздивилася все в дзеркалі.
Нікого. Це воно мене так, мабуть, так.
Правому. Так? Да? Бо їдемо.
Так.
Чого ми їдемо, їдемо, їдемо. У нас своя смуга, ми їдемо.
А вони ж, а, а, вони ж стоять, вони, вони по-своєму.
Вони стоять там, у нас, у нас своя смуга, ми їдемо по своїй смузі, куди, куди нам потрібно. Хто там куди стоїть, нам не важливо.
Добре.
Коротше, на з'їзді обов'язково контролювати праве дзеркало, якщо ми хочемо з'їхати з правіше, зі смуги, там, середньої вправо, наприклад.
Так, люди. Ми зупиняємось.
Да? Зрозуміла?
Так, зрозуміло, так, так.
Зрозуміла? Не крутити вправоруч кермо на з'їзд, поки ти в дзеркалі не подивилася, що точно там ніко-, ніхто правіше тебе не лізе.
А.
Або можна підрізати, і ми будемо в-, винні.
Ну, да.
Зараз пішоход.
Треба зупинити.
От зручно. Поки пішоход, ми роздивляємось, що в нас там, ну, ще я пол де? Першу. І рушаємо з першої. Більше газку. Ну, йо-майо.
Ой, я не в ту сторону.
Все, одночасно, газу більше, прям добре газу. Добре, єсть. Все, вся увага на кільце. Друга передача і все на кільце. Тролейбус з'їжджає.
Так.
Тобто я їду по своїй смузі і роздивляюся. Їду і дивлюсь ліво вперед, ліво вперед, чорна машина. Але я їду, з'їжджає. Я їду, продовжую їхати, тролейбус з'їжджає. Жовта заїжджає, не з'їжджає. На газочок, газочок, газку, газку, газку. Свою смугу шукаємо.
Ось тут можна.
Ми їдемо свою, їдемо своєю смугою трішки швидше, трішки. Не з'їжджаємо з неї просто так через розмітку. Тепер, якщо хочемо змінити смугу, лівий поворот.
Лівий. Ліве дзеркало можна?
Так.
Можна. Залишаємось в цій смузі, продовжуємо їхати далі. Правий поворот на з'їзд, бо ми проїхали останній з'їзд, який нам не потрібно. Шукаємо свою розмітку, праве дзеркало.
Є.
Їдемо прямо за машиною. Праве дзеркало контролюємо, хто там ззаді маршрутка.
Ну, ми так.
Але вона нас за нами, да? Вона нас не підрізає.
Так.
Ми залишились в цій смузі, все добре. Пішоход, поворот виключаємо і прямо їдемо. Огонь. Тобто ми на з'їзді проконтролювали праве дзеркало, вліве контролювали, коли зміщувалися. От ми зробили все безпечно. Своєю смугою, в принципі, ми виїхали, все добре.
<laughs> Нікого не підрізали.
Ну, на з'їзді з кільця ми трішки змінили, ми трішки правіше з'їхали з правим дзеркалом, все нормально, маршрутка була за нами.
Я дивилась туди.
Все, і головне, да, що ти дивилася, хоча ти кажеш, немає звички в праве дзеркало дивитись, не дибанула.
Не дибану.
<laughs> Все, коротше, добре.
Зараз дибану.
Зараз ми будемо з'їжджати в перший з'їзд з кільця. Якщо ми з'їжджаємо в перший з'їзд, то ми робимо перед кільцем правий поворотник. Правда? Правда?
Правда, правда.
Правда.
А я вже сплю, <laughs> все, я вже.
Та не просинайся, от каву ж ми випили, кава є ще.
А я наоборот після кави можу спати.
Після кави хтось спить, окей. Не газуємо сильно, бо друга у нас, ми вже їдемо дуже швидко. Або третю, або просто не газувати. Тим більше зараз поворот можна трішечки повільніше, трішечки, щоб машина не гуділа. Єсть. Правий поворот на з'їзд. Хоч ми з'їжджаємо, ми все одно, бачиш, тролейбус зупинився, всіх пропустив.
Ага.
Отже, у нас вся увага знову ж таки на кільце. Ну, але ми їдемо, ми їдемо, їдемо.
Їдемо.
Все, якщо нікого не, немає, ми швиденько робимо.
Так, дивимось. А ось так красненька.
Газку, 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 газку.
А ску?
Якщо я бачу, що нікого немає, мені швидше потрібно заїхати на кільце.
Добре, так.
Єсть. Вирівнялись, вирівнялись, огонь. Тут увага, перед кільцем знаки. Якщо перед кільцем є знаки, лівий поворот, ліве дзеркало, то нам потрібно їхати, заїжджати на кільце тільки по, по знаках. Не з будь-якої смуги в будь-яку, а з такої, з якої можна от ліворуч заїхати на кільце. Лівіше, саму ліву смугу, бо тільки з неї можна ліворуч.
Ага, все, все, зрозуміла.
Пра... Фу, другу передачу, вся увага на кільце, на кільце, на ту машину. Вона їде по кільцю, ми не поспішаємо.
Ага.
Як тільки нікого, так газку, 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 газку. Не пропустив сигнал, не, ви, не, не випустила машина, зараз поясню.
Ага.
Правий поворот на з'їзд, терміново, терміново. І все, і добре з'їжджаємо. На камеру не було, коротше, видно, чувак, якого ми пропустили, він по кільцю їхав, він з'їжджав з кільця, а машини зверху йому не дали дорогу. Поняли?
Угу. Так.
І це погано.
Всім велике дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо у вас лишились питання, пишіть мені в коментарях. Якщо хочете, пишіть мені в Інстаграм. Бережіть один одного, бережіть Україну, підтримуйте З С У, підтримуйте тих людей, яким наша допомога зараз потрібна, хто втратив своє житло або здоров'я із-за війни. Будь ласка, допомагайте один одному, бережіть один одного, все буде добре, перемога за нами. До нових зустрічей, пока.